М, Срочники, ахматовці, тиск від Саудівської Аравії. Це от три пункти, які зіграли ключову роль.
Мгм.
І у нас іще є запас, я так розумію, ще на якийсь обмін. І в цілому, коли про обміни питали, вони випадали протягом вересня-жовтня і е, продовжують випадати як дуже ймовірний варіант на жовтень. Ну, справді воно продовжує випадати. Тому м, о, з обмінами хоч якось плюс-мінус має ще бути обмін в якісь там найближчі там півтора місяці має ще статися обмін, бо ще є ким і чим мінятися.
Ну, це безумовно, чекаємо дійсно на хороші новини ще. А, далекобійність. Питання далекобійності зараз е, заполонило всі, мабуть, інформаційні стрічки, е, тільки про це і мова. І от е, цікаво, чому саме на даному етапі війни підіймається це питання.
М, Давайте так. Я просто продивлялася це питання, бо знову мені люди напишуть в коментарях, де і так можна, звісно, гадать, прочитав новини. Ну так хто вам з-, ну, мішає прочитати новини і так гадать, тільки коли ти дивишся тижнями одні й ті самі питання або дуже схожі, ти вже ситуацію розумієш не тільки з новин, а й з того, що ти вже всю картинку побачив і можеш якось ко- ко- комунікувати взагалі у цьому форматі.
Ну так, читати. Безумовно, так.
І з того, що я надивилася з питанням, чому саме зараз, є якийсь прецедент, порушення чогось зі сторони Ер Еф. В мене є особиста підозра, що це стосується їх а, а, обмінів а, зброєю там і а, розробками з Іраном, де їм казали, а-та-та, не будете цього робити, Україна не отримає дозвіл бити по вам.
Мгм.
Вони порушили якусь угоду, тепер, ну, тепер в свою чергу там, а, ви порушили угоду, значить, і ми будемо її порушувати і дамо Україні можливість бити там по вам ракетами.
Ну так.
Але там з дальнобійними ракетами все одно дуже хитра штука, до речі, яка в мене профігурувала. Буквально вчора я дивилася це питання, дуже так цікаво. Британії був надан один список, а Штатам був надан інший список. І так було зроблено навмисно, тому що у Штатів є дурна, давайте так, дурна реально звичка ставити в известность російське руководство, що ж там планується, для того, щоб не було ескалації конфлікту.
Мгм.
Ну, тобто, чим менше знають Штати, тим е, е, краще ми всі спимо, якщо чесно.
Так.
Ну, типу, а, от, бо вони дуже часто ляпають те, що ляпать абсолютно не треба, бо боючись цієї ж самої ескалації конфлікту.
Мгм.
З Британією не так. Тому Британії був надан один список, а Штатам був надан інший список. І, да, з якимись обмеженнями, але нам дадуть дозволи на це биття цими ракетами по, коротше, території Ер Еф.
Ну, але тут питання коли, і вже всюди з'являється інформація, мовляв, вони вже домовилися, але не оголошують. Британія і США між собою все, е, домовили, але поки от публічно не заявляють. До чого може призвести оце зволікання партнерів?
М, Там іще просто питання у тому, що ми заявляли одні цілі, а тепер у нас є певні коригування.
Мгм.
І я так розумію, протягом приблизно двох тижнів у нас ситуація буде повністю прояснена.
Мгм. Е, так, е, загалом ось ці удари вглиб території Росії, а наскільки вплинуть на основний театр бойових дій?
Достатньо. Те, що все, що стосується ударів по...
Це логістика більше, да, я так розумію?
Не, не тільки. Це і питання е, рідин, а це всяке топливо, не топливо, а це суттєва штука.
Мгм.
Це е, тема пов'язана із боєприпасами, це тема пов'язана із військовими об'єктами, я так розумію, місцями інфраструктурними, плюс ніхто не, а, ну, не забороняє нам нашими дронами де-небудь щось цікаве підстраховувати, дуже, бо можна перевантажити П П О, да, спочатку дронами перевантажити або ракетами, а дронами залетіти.
Ну так.
Коротше, є дуже багато цікавих нюансів, коли тобі можна і ракетами, і дронами, це завжди краще, ніж тільки дронами. Ну, давайте, от прям, типу, в такому ключі.
Сто відсотків.
Да, як в старому анекдоті про те, що добрим словом і пістолетом можна зробити набагато більше, ніж просто добрим словом.
Так.
От десь, десь в такому ключі. У нас не по, у нас що з дозволом, що без нього атаки б не закінчилися. У нас буде досить багато показових зараз восени атак, пов'язаних із елітною Росією, навмисно, для того, щоб внутрішня ситуація ставала ще більш напруженою всередині самої Р Ф.
Мгм.
І воно також буде грати велику роль. Коли еліти починають кіпішувати, воно впливає напряму на театр бойових дій. Тому все, що летить по Р Ф, впливає на театр бойових дій. Завжди.
Так, ну от особливо згадала, що кілька тижнів тому навіть публікували, не пам'ятаю, якесь ЗМІ закордонне публікувало інформацію, що ось, е, певні зсуви почнуться тоді, коли загрожуватиме небезпека безпосередньо Москві і Санкт-Петербургу. І от тоді дійсно будуть якісь просування.
Так.
А як щодо дип-, дипломатичного процесу, оцей дозвіл, е, чи будуть певні зрушення стосовно переговорчого того ж процесу?
Ну, от, скоріше за все, все і робиться для того, щоб е, е, усадити Ерефію за стіл перемовин, да, на якихось певних для нас більш вигідніших умовах, отаким якимось жорстким методом.
За стіл.
Типу, прям змусити про щось говорити на інших умовах. От все, що зараз робиться, воно таке враження реально, що воно все спрямовано, із того, що я дивлюся, воно все по дрібниці, яку ми зараз не зводимо в купу, да, воно є окремими подіями, воно все одна велика штука для того, щоб змусити натиснути на якісь перемовні процеси.
Мгм.
Ще про одне політичне, важливе політичне рішення з боку наших партнерів хотілося б згадати. Про нього згадував президент Зеленський нещодавно з такою певною іронією про збиття дронів загалом російських з боку наших союзників. І Зеленський так з іронією відзначив, що з усіх союзників збиває тільки Білорусь. Цікаво, <laughs> дрони, шахеди.
Ну, да.
От, і, мовляв, також цитата Зеленського, він говорив про те, що зараз партнери чомусь взагалі навіть бояться там і говорити, і думати про такі дозволи. Чому так? Чому настільки це питання викликає страх і вагання у партнерів?
Бояться ескалації конфлікту, так.
Ескалація, знову ж таки, так?
Так, у мене теж випадає. Ми боїмося, що це тепер нас затягне у якісь більш а, рушійні відповідальні дії.
Угу. Чи будуть просування, не знаю, в цьому питанні найближчим часом?
Найближчим ні.
Угу.
Найближчим ні. Ерефія як показово демонструвала імпотентність міжнародних організацій та, там, наприклад, того ж НАТО, так і буде демонструвати імпотентність міжнародних організацій.
Так. Е, насамкінець про Сполучені Штати Америки, про дебати. Е, ну, власне, після дебатів так майже однозначно західні ЗМІ сказали, що одержала перемогу Гарріс. Е, Трамп нібито програв ці дебати, хоча він так не думає. Тим не менш, чи вплинуло це на практиці на голоси, власне, і на можливості кандидатів одержати перемогу на виборах, ось ці дебати конкретно?
Я вже е, пояснювала на декількох каналах, поясню глядачам на цьому каналі, як це відбувається у Штатах. Це не відбувається так, як у нас. У нас є частина, да, у нас є частина в Америці, частина суспільства, яка стовідсотково республіканці, і част-, частина суспільства, яка стовідсотково демократи.
Ну, звичайно.
Їм абсолютно плювати, хто представляє цю партію. Вони за партію. Все, і їх представник не колише.
Мгм.
Який би золотий персонаж не був би серед демократів, вони притримуються республіканських поглядів на життя. І навпаки. Оце от там, наприклад, тут у нас сорок відсотків, тут у нас сорок відсотків. І у нас з вами десь залишається двадцять. двадцять відсотків людей, які не визначилися, чи вони хочуть до демократів, чи вони хочуть до республіканців. І от всі предвиборні кампанії штатів, вони направлені на отих чуваків, які не визначилися, до кого вони хочуть примкнути, на яких потрібно справити потрібне враження.
Мгм. Ну, це так.
І якщо їх не за цей час не змогли заманити саме партійною любов'ю, да, демократією чи там республіканськими поглядами, то їх будуть заманювати харизматичним кандидатом і віце-прем'єром потенційним, типу людьми, що не хочеш, ми тобі не можемо не подобатися як республіканці зі своїми поглядами, але подивися на неї, боже, яка вона файна, проголосуй за неї, ти бачиш, яка вона класна, ну, типу, от за такий рахунок.
Мгм.
І от всі політичні штуки, вони спрямовані на людей, які не визначилися. І у Харріс, завдяки тому, що її там же ж підтримала, забулася, хто там її підтримав, те, те, да, те, та, так, і так далі, і тому подібне, да, яка має високу вагу, до, до, дозволило їй якби в цілому переманити частину людей, які не визначилися, на свою сторону.
Тейлор Свіфт, так, співачка. Угу.
Да? Плюс у нас є ж там у них штатами голосують, і є штати республіканці, є штати демократичні, всі як один, якщо ти там один в полі воїн стоїш і кажеш, я республіканець, а не демократ, тебе там і прибить можуть на політичній, на, на політичному, да, якби фоні, отак от, тобто голосує там весь штат і так далі, тому подібне. Тому, да, у Гарріс, давайте так, у Гарріс точно вийшло продемонструвати свою компетентність на цих, тобто в відновити для демократів певну репутацію. Оце точно, воно, воно їй допомогло заявити про себе. Оце дуже важливо, бо вона була no name. Те, що її порекомендували, американцям плювать, хто там рекомендує.
Угу.
Ти маєш себе проявити. Вона себе проявила. Отже, далі демократам треба максимально класно, красиво чимось валить. Ви поняли, для того, щоб народ такий точно, демократи наше все.